Привіт усім, доброго дня, з вами на зв'язку я, FATFRUMOS, вітаю мене на каналі. Ну що ж, з'явилося буквально 5 годин тому, поки от я зараз записую це відео, свіжесенька інформація яка стосується наступного сезону. Сезон буде п'ятий, з того, що вже доступно з тієї інформації, з того відеоролику, який загрузили ВГ на свій офіційний канал. П'ятий сезон буде присвячений, буде мати таку тематику космічно-футуристичну, ну, з того, що ми побачили. Тому пропоную одразу зараз перейти до цього відеоролика, подивимося його і зробимо якісь свої висновки. Ну, досить цікаво, досить цікаво. Так, добре, тут ми бачимо, це нова гілка. Вже про неї не раз говорив. Нова гілка французів, французьких СТ, тут AMX 13M24, ERAC 105 Proto, Project Louis і Project Mural, про які також вже всі проговорили і прожували і так далі. Знову ж таки, інформація присвячена переводу деяких танків в ПБР, це також ми про це говорили. От, тому тут поки що нічого дивного. Мене насправді на даний момент цікавить безпосередньо сезон 5. Як бачите, є вже інформація, зображена ракета. Ракета з BLITZ. Теж в такому ретрофутуризмі, мені здається, все виглядає, але, як бачите, тут ми маємо якийсь там шаттл, а тут що ще, можливо, чи це якийсь елемент ангару, чи можна буде, знаєте, от <clears throat> по прикладу, як в четвертому сезоні на день народження гри можна було увімкнути музику в ангарі. Можливо, це буде, <clears throat> вибачте, щось подібне. Так, ось нові танки п'ятого сезону. Ну, це, скоріше за все, буде на сьомому рівні танк. На восьмому тут вже прямо вмикають щось неймовірно цікаве, да? Ось о. Це що, можливо, це буде взагалі якась ПТ. Ну, не дуже схоже це на важкий танк. Чи навіть на середній танк, але вигляд має прикольний. Так, ну і на дев'ятому рівні теж буде танчик. Слухайте, візуально виглядає дуже гарно. Дуже гарно. От на дев'ятому рівні гарний танк. Добре, ось тут сам відеоролик. Який <clears throat> сам відеоролик? Показані танки, це гілка на появу цих танків. Ага, цей танк у нас буде на дев'ятому рівні. Тобто це ПТшка, а той новий. Так, бачите, вони так в такому порядку показали на самому початку, що мені здалося, що там інакше по рівням встановлення. Але добре, не принципово. Я так розумію, це камуфляжі за, можливо, першу бойову перепустку в сезоні. Добре. Поки що щось таке в грецькому стилі, бачите. Цікавенько, цікавенько.
Окей, будуть нові обвіси на танки. Так, чекайте, що це за танк у нас взагалі? Дуже мені нагадує Хевіка, але я не знаю. Чи це Хевік? Чи це якийсь совок взагалі? Гарненько, гарненько. Ну, це вже ми будемо потрошку наближатися до Геловіну, і бачите, тут вже будуть з'являтися такі обвіси на танки. Якийсь ворон на башті. Не на башті, на гарматі. Ну, досить, досить симпатично, досить симпатично. Так, це в нас хто? Це в нас хіба є 50, є 100, теж якісь камуфляжі будуть. А ось і довгоочікуваний геловінський івент. Ну, ми не забуваємо, що зараз вже закінчується вересень, а там за ним вже жовтень. Ну і на кінці жовтня ми чекаємо на Геловін, на геловінський івент. Можливо, буде якась геловінська бойова перепустка. І, скоріше за все, буде, бачите, двіжуха, два танки. Що дивно, що два танки. Це буде як на кшталт Дракула і Хелсинг. Можливо, тут щось теж, бачите, будуть якісь сили темряви, а тут сили світла. Цікаво, цікаво. Досить так небезпечно виглядають танки, особливо цей чорний. Мені здається, що це важкий танк буде. Але знову ж таки, дуже погано все видно. Хотілося б розгледіти в деталях. Ну, будемо сподіватися, що буде щось цікавеньке, щось буде досить, досить, досить епічне, епічне. Ну і на кінці нам показують ще і німецьку ЛТшку, яка з'явиться у грі. Я так, ну, в п'ятому сезоні, не знаю, коли вона конкретно з'явиться. Це ЛТ 9 рівня ЛКПЗ-70К хіба. Німецька ЛТшка на 9 рівні. Ну, теж з'явиться. Як вона з'явиться? Ну, скоріше за все, в контейнерах. Показано, що це ЛТ, що він перший в'їжджає на позицію. Ну, да. Будемо розбиратися. Отакі свіжесенькі новини. А так приблизно буде виглядати і наш ангар. Ну, в принципі, так нічого тут не змінилося. Будуть тільки от вивісочки ці прапорці з п'ятим сезоном, і на задньому фоні буде здоровенна ракета, точніше шаттл. Будемо дивитися. Будемо дивитися і чекаємо з нетерпінням. На даний момент це єдина річ, яку я, наприклад, чекаю у грі. Безпосередньо мене цікавить не скільки навіть п'ятий сезон, а скільки от геловінський івент. Чомусь я не знаю.
Мені більш це цікаво. А що ви думаєте з цього приводу? Будь ласочка, діліться в коментарях, що думаєте про п'ятий сезон. От перші деталі ми вже отримали. Мені цікаво, що це буде, як це буде виглядати. Сподіваюся, що буде щось епічне і щось круте. А на цьому хочу всім подякувати за перегляд цього відеоролика. Побачимося на стрімах. Тримайтеся, гарного вам настрою, бережіть себе і своїх рідних. А я пішов.